Дані три точки А, Б і С, які мають свої координати. Знайдіть довжину медіани АД трикутника АБЦ. Трикутник АБЦ, медіана АД, точка Д – середина відрізка, точка А має координати 0, 0, точка Б має координати мінус 6, 3 і точка С має координати 2, мінус 1. Точка Д є серединою відрізка БЦ, тобто координати точки Д ми можемо знайти мінус 6 плюс 2 і поділити навпіл, і 3 плюс мінус 1 і поділити навпіл. Дорівнює, координати буде мінус 2, 1. А далі, щоб знайти довжину відрізка АД, дорівнює, скористаємося формулою мінус 2 мінус 0 в квадраті плюс 1 мінус 0 в квадраті. Дорівнює, тут у нас виходить 4 плюс 1, дорівнює корінь із 5. Тобто відповідь В.